Слава Ісусу Христу, друзі! У Витанії помирає Лазар, друг Ісуса, той, кого Він любив. Коли Ісус приходить, уже пізно. 4 дні в гробі, навколо плач, безсилля, смерть. І тоді стається щось, що змінює все. Ісус плаче. Бог плаче. Той, хто має всю владу, хто міг би одним словом змінити реальність, сидить у натовпі людей і плаче. Навіщо? Бо він не чужий, бо він не байдужий, бо він людина. Він відчуває втрату, сльози, біль, самотність, як і ти, як і я. Він міг прийти як могутній цар, недосяжний, далекий, холодний, але прийшов як один із нас. Він втомлюється, голодний, сумував, плакав. Бог став людиною, щоб людина знову могла стати собою, тією, якою її створив Бог, вільною, світлою, живою, здатною на любов, на жертву, на вічність і на досконалість. Ісус не прийшов просто дати вчення, Він прийшов жити наше життя, пройти через усе, що ми проходимо, щоб ми вже ніколи не були самі. І коли Він стоїть перед гробом Лазаря, це не лише про одного чоловіка з Витанії, це про кожного з нас. Про те, що навіть у смерті є той, хто плаче з тобою, і хто має силу сказати: «Вийди» і повернути до життя. А що ти думаєш про це? Напиши в коментарі.